Сьогодні у нас знову закупка. Чек у нас на 22 євро 26 центів. Що ми купили? Картопля кілограм, ось така 58 центів, бебі. Потім яблука 99 центів, цибуля сітка 89 центів, у нас дві сітки. Ось такий кокосовий напій, літр 57 центів. Молоко 3 літра 3,55. Потім ось таке молоко літр 750, 1,5% жирності, коштує 69 центів. Євро 14, ось такі помідорки 250 грам. Ось такі помідорки 96 центів, тут пів кілограма. Такі теж помідорки коштують 89 центів, 69 центів огірочок, потім два стейка свиних пів кілограма, 2 євро 15 центів. Ось такі 180 грам сира пластинками коштує євро 17, у нас три упаковки. Потім скумбрія ось така от коштує, чи макрель, коштує євро 57, три штучки. 38 центів коштує ось такий ананас, євро 44 коштує виноград, євро 40 коштує полуничка, та безкоштовно ми отримали ось такі два плавлені сирка та курочку.